Всім привіт! Мене звати Павлюк Остап, і це моє перше відео на цьому каналі, і можна сказати, що це, напевно, перше моє свідоме відео загалом в Ютубі. Наступне питання – хто я? Раніше я би сказав, що я підприємець, який вже більше десяти років займається бізнесом, але зараз ем, я би хотів трошки по-іншому відповісти на це запитання. Мені виглядає зараз так, що найкращою відповіддю на запитання «Хто я?» буде відповідь на запитання «Яка моя місія?», який сенс я зараз вкладаю великою мірою в своє життя. Насправді я вже давно сформував для себе цю місію, але тільки в двадцять третьому році ця місія стала дійсно моєю, наповнилася сенсом і енергією. Моя місія – це допомагати лідерам реалізовувати їх потенціал. Про що буде цей канал? Цей канал буде про лідерів. Хто такий лідер? Для мене лідер – це людина, яка створює нову реальність там, де її раніше не було і без неї не сталося б. Тому лідери – це творці. Це люди, які створили всі речі, які ми можемо бачити зараз навколо нас. Створили їх через е, власний ризик, через терпіння, докладаючи багато-багато зусиль і проходячи через багато-багато різних ситуацій. Цей канал для лідерів, про лідерів. І ми тут будемо спілкуватися з різними людьми, з підприємцями, з, думаю, винахідниками, з духовними лідерами, з топ-менеджерами, які зрозуміли теж свою місію, рухаються до неї, реалізують її і проживають своє життя максимально повно і з великою користю для інших людей. Якщо ви зараз слухаєте це відео, то, скоріш за все, ви лідер, творець або майбутній творець. І я думаю, що я трошки вас розумію. Дуже часто у вас виникала думка, з якою ви прокидалися або засинали. Думка про те, що ви не реалізуєте свій потенціал на максимум. Ви відчували, що ви можете зробити значно більше, але конкретно зараз в моменті не робите. Ви відчували, що ви призначені для чогось більшого, але той результат і на фізичному, чи на психологічному, чи на духовному рівні вас зараз не влаштовує. Ви не до кінця задоволені тим життям, яке проживаєте.
Я впевнений, що у вас ці думки були або є зараз. І в мене ці думки теж були дуже довгий час, дуже багато років. Я навіть не можу згадати, коли вони з'явилися, але можу точно сказати, коли вони пішли або майже пішли. Тільки буквально нещодавно. Досліджуючи тему потенціалу і реалізації цього потенціалу, я зрозумів, що дуже часто ми, як лідери або творці, йдемо трошки в іншу сторону і шукаємо реалізацію потенціалу там, де його нема. І розвиваємо в собі ті речі, які не до кінця дозволяють розвивати наш потенціал. В інтернеті є дуже багато інформації, яка нас веде трошки не в ту сторону. Дуже багато є консультантів, бізнес-тренерів, інших людей, які постійно нам розказують про те, що для того, щоб досягати результату, для мене це бути кращими творцями, творити більший результат, кращий результат, якісніший, легшим. Потрібно розвивати бізнес-компетенції. Я десять років розвивав бізнес-компетенції, це знання маркетингу, продаж, фінансів, стратегії, управління людьми. На жаль, воно не приводило до того результату, який я хотів отримувати, або який я очікував для себе отримати, ні в матеріальному, ні в психологічному плані. Я не міг зрозуміти, чому так, чому я вкладаю сотні і тисячі годин в книги, в відео, в аудіо, в живі тренінги і знаю дуже глибоко ці всі бізнес-компетенції. З іншої сторони, є люди, які знають е, значно менше в цих бізнес-компетенціях, але їм цього достатньо для того, щоб бути набагато сильнішими творцями, набагато більше творити корисного результату для всіх навколо, набагато більш сильно і позитивно впливати на життя інших людей, бути більш задоволеними, краще реалізовувати себе, свій потенціал, бути більш здоровими, мати кращі стосунки в сім'ї, бути більш щасливими у кінцевому результаті. Буквально нещодавно, у двадцять третьому році, в мене пройшла певна трансформація, і я зрозумів, найважливіше для лідера і творця – це розвивати не бізнес-компетенції, а розвивати себе як особистість. Ми на цю тему будемо дуже багато говорити з різними гостями, але загалом, як я це бачу, так, загалом потрібно зрозуміти, хто такий я. Тому що я – це не підприємець, я не батько, я не інженер, не лікар, не ще хтось, я не певний соціальний конструкт, не певна концепція, не певна роль, яку я відіграю.
Я – це щось інше. І те, з чого я почав це відео, можливо, найближчою відповіддю до того, хто такий я, і відповіддю, яка дає багато енергії в житті і задоволення, і реалізації потенціалу, є відповідь на запитання, а яку місію я реалізовую в цьому житті. Думаючи в цьому напрямку, спілкуючись з різними людьми, я зрозумів, що оцей результат творців, він великою мірою залежить від того, наскільки людина пройшла оцей шлях в особистому розвитку, наскільки вона пізнала себе, розуміє себе, і бізнес-компетенції приходять до неї, можна сказати, автоматично, через конкретні точкові знання, а не величезні об'єми інформації, через конкретних людей, які вже експертні в цій темі, і тобі не потрібно просто настільки глибоко заходити. Тому що коли ти чітко розумієш себе, Всесвіт дає тобі достатню кількість енергії, щоб притягнути всі ресурси, які тобі потрібні для творіння. Тому що в цьому є основна роль нас як людей, на моє переконання, це творити. Творити, створювати кращі блага для всіх нас. Тому основою цього каналу будуть ем, інтерв'ю, розмови з людьми, багато з яких я вже знаю, багато з якими мені ще потрібно буде познайомитися, але це все лідери, творці, які чітко знають, куди вони йдуть, пройшли певний шлях розвитку своєї особистості і готові ділитися цим. Ми не будемо розглядати їхній бізнес з точки зору бізнес-компетенцій. Ми будемо розглядати їх і їх результат з точки зору розвитку їх особистості. Тому що в кінцевому результаті результат е, творця, підприємця, топ-менеджера не має значення. Залежить від якості прийнятих ним рішень. Я буду запитувати цих людей про те, що сформувало їх світогляд, як вони прийшли до цього етапу розвитку особистості і на основі яких цінностей вони приймають рішення. Ми будемо говорити про різні релігії з різними представниками цих релігій. Ми будемо говорити про різну філософію з людьми, які її дотримуються, розвиваються в ній. Будемо говорити про різні бачення світу, абсолютно. І я думаю, що ми знайдемо дуже багато спільного в всіх цих конструктах, всіх цих концепціях, які можуть бути корисними для творця, для того, щоб реалізувати його потенціал на максимум і дозволити йому розкритися і творити, насолоджуватися цим творінням і приносити цим творінням користь для людей і реалізацію, щастя, задоволення для самого Творця. Маю відчуття, що потрібно це робити, і хочу з вами ділитися цими розмовами, тому що прагну сам пізнавати цей шлях. На сьогодні, в принципі, все. Я хотів просто поділитися своєю задумкою, а вже дуже скоро ми будемо мати перше інтерв'ю, де знову з вами побачимося і поговоримо більш глибше на ці теми, які я так дуже поверхнево зачепив на цій розмові. Дякую всім.